З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набувають чинності кілька важливих змін в законодавстві, що вплинуть на різні сфери життя громадян. У перший день весни відбудеться автоматична індексація пенсії за віком. Це означає, що пенсіонери отримають перерахунок своїх виплат, що дозволить їм отримувати на кілька сотень гривень більше, а деяким навіть понад тисячу гривень. У березні українці продовжать отримувати житлові субсидії на опалювальний сезон двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Внутрішньо переміщені особи зможуть подавати документи на субсидію для оренди житла. Субсидія на оренду надаватиметься за умови, що орендар і орендодавець не є родичами, орендар не отримує державну допомогу на проживання, а орендодавець не бере участі в програмі «Прихисток». З першого березня двадцять п'ятого року запроваджується нова форма фіскального чека з оновленими обов'язковими реквізитами. Податкова служба надала детальні роз'яснення щодо цих змін, і підприємцям рекомендується ознайомитись з новими вимогами, щоб уникнути можливих штрафів. Уряд планує продовжити термін перебронювання військовозобов'язаних співробітників для бізнесу до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Це рішення пов'язане з кібератаками на державні реєстри, що ускладнило доступ до них протягом понад двадцять днів. Ці законодавчі зміни спрямовані на адаптацію соціальної та економічної політики України до сучасних викликів та потреб громадян. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.